Усіх вітаю. Сьогодні четверте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Херсон. Показуємо деякі сорти винограду, які посаджені у мене на самому участку. Щось новеньке, щось стареньке, щось вже перевірене, щось не перевірене. Але ми проводимо дослідження. Що ж вони такого можуть нам показати на наших ґрунтах в місті Херсоні, як себе будуть поводити, як будуть реагувати на природні явища в самому місті Херсоні. Ну, ви за нашу працю поставте лайк, зробіть підписку. Ну і погнали. Це у нас вальочок. Як ви бачите, він вже в стадії квітне. Так що масово виноград в цьому році квітнуть почав у мене третього. Хоча е, цей сорт і насінневий, посаджений осінню у дві тисячі двадцятому році. В тому році весь виноградник квітнув масово двадцятого — двадцять третього травня. Затримка в квітінні, можна на пальцях посчитати, десять днів. Тобто і врожай у нас буде на десять днів пізніше, ніж в тому році. Визрівай, визріє він в цьому році десь в серпні. Ой, морозостійкість у нього стоїть мінус двадцять чотири. Обратні заморозки, які були в цьому році, він пережив. Показав себе дуже гарно, майже без вилітів поч-, бруньок, так що дуже сподобався. Купував його Максима Моїсенка. Це селекція Вишнівецького. У нього одна площина шпалера, плюс трошечки перголки, буквально трошечки. Давайте покажу. Ось тут у нього одна площина шпалера, десь метра півтора. І наверху, ось тут, і в ту сторону чуть-чуть перголки. Але в тому році я начудив, в цьому році цей виноград на відновленні. В цьому році у нього десь теж пагонів п'ятнадцять я йому залишив. З пасинкуванням у нього все гуд. Пасинок рівненько росте, ми бачимо як, що, нормально з ним. В тому році я з нього зняв десь кіл сім, тому що був гіберелін, плюс перевантаження. Устойчивість у нього гарна, він врожайний. Різати можна на довгу, на коротку. Потребує нормування гронами, тому що навантаження велике. По ножицям у нього погрона обов'язково і десь процентів тридцять треба вирізати, а то і п'ятдесят. Ось. Обов'язково нормування гронами. Операція двійник, тройник проводимо, пагонів нормуємо.
Брав я його однорічним з Ютуба, і він іде в привитому стані. На чому він привитий, я не знаю, але з-за того, що він привитий, він себе показує дуже непогано. Ягідка у нього не тріщить. Дюшесна чайна роза такі тона, пружна соковита м'якіть, колір жовтий, <clears throat> набирає двадцять бріксів, грона десь п'ятсот кіло, ягідка десять-п'ятнадцять грамів плюс, стимулятори можна використовувати, він витримує дикі навантаження і у нього не тріщить плодоніжка. Це дуже важливо, тому що на, на деяких сортах при іспользуванні гібереліна розтріскується плодоніжка і, ну, взагалі тріщить вся грона. Це от на цьому нема. І тримає його в неокромному стані в самому місті Херсоні. І так, місто Херсон, четверте червня двадцять п'ятого року. Межа зіткнення два кілометри, комендантська з двадцять першої до п'ятої, світломаскування на вікнах. Ну, в місті що? Що в місті? Обстріли, наявності, дрони, то взагалі діч, долітають вже і до наших мікрорайонів. В місті війна. Чому я так кажу? Тому що довелося там созванюватися з людьми, які живуть подалі від міста Херсона. І коли з ними розмовляєш, вони зовсім не розуміють, що тут твориться в Херсоні. Коли їм кажеш, що ну ви ж розумієте, що у нас тут війна, у нас тут гримить, і дуже переміщатися по місту неможливо, вони спочатку підвисають, клине їх трошки, вони не, не розуміють, що таке війна. А потім починають щось осознавати, навірно. Ну, це таке, це своє. Наші радують. Три дня тут такі чудеса творяться. Побили літаки стратегічної авіації. Ну, два аеродроми точно розвалили. Там десь до п'ятнадцяти літачків. Кажуть, що чотири, але ще два не підтверджено. Там, чи то розвалили, чи не розвалили, не зрозуміло. Але з літачками так. І плюс учора жахнули опять по... Ну, третій раз жахнули вже по Кримському мосту. Давно не били, рік не били. Вдарили. Чим ще все закінчиться, не знаю. Знаю одне, що війна закінчиться менше, ніж за чотири місяці.
Рухне рашка економічна, десь надколиться, десь трісне і посипеться вона. Вже є дзвіночки, різні дзвіночки, хоча вони стараються показувати, що вони супер-пупер. Не супер-пупер, рухнуть. Всі, всі економісти кажуть, що йдуть вони до катастрофи. Місто наше живе, світло, газ, вода дома є. Ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я вам буду дуже-дуже вдячний. А в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів та щастя. До зустрічі!